Добрий день, шановні друзі! Сьогодні 27 вересня 2023 року. Я знаходжусь в нашому саду фундука, в саду Асоціації «Золотий горішок», і хочу поділитися з вами відео щодо врожайності нашого саду в цьому році. Не хочу наврочити, але здається, що в цьому році нас очікує рясний, гарний врожай. Хоча на даний момент ще значна кількість горішків знаходиться на дереві. Тим не менш, ми вже активно займаємося підготовкою до збору врожаю. І наступним відео я хочу продемонструвати вам, яким чином ми готуємося і збираємо наш врожай. Нагадаю, що все це ми робимо за допомогою техніки, яку розробили і виготовили власними силами. Дякую за увагу. До побачення.